Нарешті це сталося. У Києві відкрили головний довгобуд України – Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Щоправда, поки не повноцінно. Проїхатись на ньому своєю автівкою не вдасться, та й Троєщину розвантажити він поки не зможе. Будівництво Подільського моста почалося аж 30 років тому, 1993-го. Тоді в Кабміні казали, що його мають здати не пізніше 2002-го. Ну що ж, посадовці помилились усього лише на якийсь 21 рік. До 2003-го жодних будівельних робіт взагалі не велося. Потім міст обіцяли здати до Євро-2012. Будівельники, звісно ж, не встигали. На щастя для них, 2011-го під час встановлення арок раптово впав найбільший плавучий кран Європи Захарій. Після цього чиновники нарешті змогли сказати, що через таку непередбачувану подію відкриття моста доведеться відкласти до 2013-го. Коли мером Києва став Віталій Кличко, він весь час обіцяв, що довгобуд ось-ось нарешті введуть в експлуатацію.
Незабаром.
Усі відстрочки супроводжувались постійними скандалами і звинуваченнями у розкраданні грошей на будівництві мосту. І от нарешті сьогодні 10-кілометровий найбільший в Україні Подільсько-Воскресенський мостовий перехід відкрили. Щоправда, не для всіх. І потрапити на нього з великого лівобережного спального району Троєщина теж не вийде. Хоча початково цей міст мав з'єднати саме цей житловий район з центром. Однак з'їзд в його бік поки не побудували.
Зараз ми вже відкриваємо рух. Поки що в обмеженому стані, і можу сказати чітко, це об'єкт, який вкрай важливий для життєдіяльності нашого міста. Це об'єкт, якого чекали вже більше 30 років. Поступово, крок за кроком, починає свою роботу. На сьогоднішній день ми запускаємо виключно технологічний транспорт. Громадський транспорт, маршрут автобуса 111, який буде рухатись від станції метро площа Українських Героїв до станції метро Лівобережна.
З'їзд на Троєщину у КМДА обіцяють побудувати не пізніше середини наступного року. А там, кажуть, і за метро на Троєщину візьмуться.
В тілі моста збудовані вже 3 станції метрополітену. І наступним кроком після введення в експлуатацію моста, але це буде за декілька років, ми можемо вже говорити про одночасний запуск Будівництво та запуск метро, тому що без цього інфраструктурного об'єкту про метро нема сенсу було говорити.
Для того, щоб метро на Троєщину з міфа перетворилось на реальність, треба небагато. Нарешті добудувати цей багатостраждальний міст і викопати метро на Виноградар, яке мали б відкрити ще 2021 року.